Let's go. Кидай. Тільки не по машині. Ба. <laughs> Є. З днем народження.
Очередь доставати. Вау, яка краса! А я тобі скидувала щось?
Да, ти мені скинув.
Це я тобі це скидувала, да?
Да, це в Монпасьє. Я почти сама зробила.
Да, це ти сама зробила, молодець.
Ну, Ангеліна, дівчинка. Але я збирала.
Можна я вже буду міряти?
Конечно.
О, так це к нам підійде під мою блузку. Слухайте. Дивися. Дуже красиво.
Угу. Да.
Підійде.
Вот у тебе обычно поменьше такі.
А. Ну, вот така я вперла.
Угу. Ну, можна коротше, щоб як чокер було.
Ой, мне кажется, буде красиво під блузку.
Да.
Да.
Мішочок.
Так, мои открытия. О, эта тема, это надо. Це вообще просто я. Так. Боже, яка милота.
Саме цікаво. Подивись на листівку, тобі нічого не глянь, два різних почерка всередині.
А це Олег писав?
Да?
А я думала, у тебе біполярка.
А ти б помітила, чи ти думаєш, що однаково?
Я типа так глянула, ну я б до мене б дійшло, якщо чесно. Моя любов, мої руди. Ой, можна читати вслух, це нема секрет.
Можна.
Я сейчас, ну, дай Бог розібрати. Аня, моя любов і моє руде сонечко, мій самий адекватний правовець на всьому істфаці.
Істфаті, да?
Так, хочу привітати тебе з твоїм днем народження. Я не знаю більш щирої та доброї подруги, ніж ти. Спасибо. Це саме той випадок, коли людина приваблива як зовнішньо, так і всередині. Ти заслуговуєш на все саме найкраще в житті, і ти це отримаєш. Люблю цю спасибо. Ну да, все. Якраз скільки котиків в інтернеті, стільки удачі, скільки, ну, у Олега більш розборливий почерк, ніж тебе. Ну, як для хлопчика, я завжди так оцінюю, для хлопчика класний.
Гарні.
Так. І стільки удачі, скільки невдач в моїх спробах почати ранок без кави, так? А що, він теж такий кавоман, як ти, так?
Да.
Бажаю, щоб кожен день був кращим за попередній, а проблеми обходили тебе, щоб поруч завжди були рідні та друзі, які підтримують і розділяють з тобою кращі моменти. Найкраще. Спасибо большое. А Олега объятия.
Він це сам дуже довго думає. Я кажу, чи чат GPT тобі?
Да? Боже, чат GPT, нет?
Ні, він сам. Отак, як письмо султану турецькому.
Боже, який молодець, який умничка.
Да, старався.
Так, дивіться, у мене вже три маски, я ще не использовала ні одну, хоча сьогодні утром у мене було таке лицо, що, ну, було б непогано. О, це тема, це я люблю, это мне надо. Это хорошо.
Це ж
8 секунд ця маска.
Так, hands cream я уже намажу сейчас. Я хочу сейчас. Красиво выглядит. Вот это, ну, girly girl vibe.
Кто-то хочет еще кремушку? Давайте,
Уже не молодо. Пора бы кремом для рук попользоваться.
Да. Ага. А як ти знаєш, нічого на долоньку.
Вау!
Що, мені чверк?
Що на долоньку? Ні, переверни.
А, да?
Воно дуже класно пахне.
Да, дуже класно. Офігенно пахнет.
Это clean.
Я ще думала над вишнею, но вот це лучше.
Clean. Clean. Прям.
Clean Girl.
Так, clean girl.
О, реально, боже, дуже, дуже шикардесний запах. Офігенний.
Запах чистоты.
У мене просто, да.
Свежее белье и туда так
Ну, давай.
Да.
прыгнуть.
Ну давай.
Ти ще в мене щось там Щас.
Я спрашивала, да.
Щас ми поймемо.
Мы все поймем.
Та, що ти там, папа? Аня, открой пупир.
Ну, я хотіла догадатися. Маша ще в мене щось там задрачувала. Ти серебро чи золото? А ти ж що це було?
Да, серебро чи золото?
Чого? Я ні, причому даже без всяких догадок, бо ми за біжутерію общались.
Я думала про біжути. Олег каже, це дно дарить. Подари щось нормальне. Каже.
Чому, ну, вообще не дно, вообще не дно.
Олег мені допоміг вибирати.
Блін, красиві, дуже, дуже такі.
Це сережки.
Не... Це сережки.
Да.
А оно так сложилось сердечко, я подумала, что сердечко на шею.
Надевайте на мене. Надевайте, я хочу міряться.
А можна, я думала над кулончиком.
Красиві, ти ж оце, ну, це ти ж знаєш, я такий ношу.
Да?
Я такий ношу.
Да.
Ти знаєш.
Я, конечно.
Ні, ну і мені правда серебристий я люблю більше, ніж.
Все.
Спасибо. Руки пахнуть, сейчас буду красиво, пиздец. Дуже красиво, спасибо.
Вау. Ну вау.
Моделька.
Мені подобається, що їх хорошо видно.
Давай.
Ой, не буду так казати.
Що?
Хотела сказать, а это видеоблог.
Это видеоблог. Оце моє, да?
О, смакуємо.
Ну, нормально. Максимум, що можу дати.
Угу.
Кава смачна.
А я своє не пробувала ж.
Не судіть по обложке, як то кажуть.
Ну да. У мене кокосовий сироп. Ви хочете попробувати?
Предложи.
А, да, я не знаю.
Попробовать.
Будете каву з кокосовим сиропом?
Отличный кава.
Віка, розкажи свої впечатлення.
Мої впечатлення зараз поки сложно сказати. От ми доїдемо до церкви.
До речі, є Соня.
Угу.
Це щось для мене новий experience, так скажемо, якщо нічого, що я на англійському.
Чекай.
<laughs> Надіюсь, підписчики розуміють, що я кажу. Взагалі, от трошки хвилююче, хвилююче моментик.
Подписчиков нема, можна хвилююче, да?
Покажи нашого этого,
Козака? Щас.
казака.
Это видеоблог?
Адам, ти переживаєш?
Ти трошки підстрелений, Адам.
Це в салон брати?
Як тобі моя Так.
Да, в салон, в салон. І а цю сумку. Там він був чи без?
Привіт!
Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдиносущного з Отцем, Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритий розум його слухання віри, нехай буде відкритим слух його.
Що підносив руки свої до святині, чинив правду повсякчас і благословив Господа і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чисто. І царювати з ним в безконечні віки. Амінь. Господу помолимося. Печать дару Духа Святого.
Зараз ми приїхали на озеро Синевір. Поки що збираємось іти. Тут отак от дуже-дуже гарно. Нагадує фільм «Сутінки». Вон там всі збираються, одягаються. Адамчика зібрали. Ну так. Отака красота. Ми дійшли.
Еще, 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 еще кружимся. Феечка. Полетели, прилетели. Хорошо.